Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як кротик вилікував мишку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. На лісовій галявинці, неподалік від нірки кротика, мешкала його подружка Мишка. Щоранку вибігала вона зі своєї хатинки і кликала кротика погратися. Аж ось якось вранці мишка не прибігла, як звичайно. Кротик розхвилювався і почав кликати подружку, та ніхто йому не відповідав. З мишкою щось трапилося, занепокоївся кротик і поквапився до неї додому. О, ні, мишка захворіла, засмутився кротик, побачивши хвору мишку. Як же мені тобі допомогти? О, знаю, побіжу до сови, вирішив кротик і кинувся через галявину до старезного дуба. Сова мешкала в дуплі старого дерева і лікувала всіх звірят в лісі. Хутенько, сова, біжимо до мишки, вона захворіла. Сова прилетіла до мишки, оглянула її горлечко і прослухала її. А тоді довго-довго гортала мудру книжку і нарешті сказала: Мишку вилікує квітка матрикарія хамомілла. Закрила книжку і полетіла геть. Стривай, сова! Де ж мені її шукати? Гукнув кротик їй навздогін. Але сова була вже далеко. Як таке може бути? Сова лікує всіх звірят, а такої квітки немає. Розгубився кротик. Вирішив він розпитати про цілющу квітку мешканців лісу. Білка не знала про таку квітку. Не чув про неї і заєць. Не допомогли кротику і жабенята. Від їжака кротик теж нічого не дізнався. Їжака взагалі нічого, крім їжі, не цікавило. Ось тобі й маєш. Що ж робити? Не росте в нашому лісі квітка з такою дивною назвою, вирішили всі звірята в лісі. Шукати її потрібно в дальніх краях. І друзі проводили кротика на вокзал. Кротик встиг ускочити в поїзд, що вже поїхав. Хай тобі щастить! Крикнули друзі кротику на прощання. Я обов'язково знайду ліки для мишки, відповів кротик і помахав лапкою. Ова, скільки тут квітів, безкрайнє поле, зрадів кротик і запитав бджілку. А це часом не матрикарія хамомілла? Ні, це тюльпани, відповіла бджілка.
Отакої, засмутився кротик і тихенько буркнув. То що ж, піду шукати далі. Виявляється, він приїхав до Голландії, де всюди росли тюльпани. А ще тут було море. На пристані кротик побачив кораблі, але жоден з них відпливати не збирався. Як же я перепливу море? Я ж не рибка, замислився кротик. Раптом він побачив кошик. В ньому лежали рибки і часто хапали ротом повітря. Кротик хутенько перекинув кошик, рибки з нього випали, пірнули у воду і поплили геть. Лише одна велика рибка підплила до кротика. Сідай, кротику, я тобі допоможу і довезу, куди захочеш. Кротик забрався на рибку. Глибоко вдихни, наказала рибка. Ова, як тут гарно! Подумав кротик, коли опинився під водою. Він роззирнувся і помітив на морському дні незвичну квітку. Ура! Знайшов! Ось вона, матрикарія хамомілла! Зрадів кротик і зірвав морську анемону. Але радість його була нетривалою. Заскрімлив кротик, коли його разом із іншими рибками проковтнула акула. На щастя, рибалки спіймали хижака. Коли кротика звільнили, він показав рибакам квітку і сказав: «Ще б трохи, і ця дивовижна квітка зів'яла би». Морська анемона? Але ж це зовсім не квітка, а тварина. Розреготалися рибаки і почали навантажувати рибу, що спіймали, на караван верблюдів. Разом із рибою завантажили вони й кротика. Поїду з ними, вирішив кротик і вирушив путь разом із караваном. Я будь-що мушу знайти цю дивоквітку. Верблюди пішли дорогою вздовж пальм з бананами. Ой, як же я зголоднів, подумав кротик. А караван верблюдів тим часом був вже дуже далеко. Вранці кротик прокинувся і глянув вниз. Як же мені спуститися на землю? Замислився кротик. Він глянув вниз і ще раз і помітив під пальмою велику купу листя. От на неї і стрибну, зрадів кротик. Стриб! І кротик приземлився прямо на гриву лева. Сердито загарчав лев і кинувся за кротиком.
Ой-ой-ой! Заверещав переляканий кротик і навіть не помітив, як заліз на жирафа. Уху! Радісно видихнув кротик, коли перебрався через прірву і роззирнувся. Ох, як багато квітів! І всі такі різні. Яка гарна квіточка! Обережніше, вона тебе одурманить, застеріг папуга. Та було вже пізно, занадто пізно. Кротик встиг зірвати квітку. Кротик понюхав квітку і одразу ж так міцно заснув, що його не змогло розбудити навіть тупотіння слона. Слон підійшов до квітки, вдихнув її аромат, і отруйна квітка прилипла до хобота слона. Ой-ой-ой, мушу розбудити слона, вирішив кротик і викинув квітку. Ой, щось я забарився. Я ж мушу шукати ліки для мишки, пригадав кротик. Але де? Раптом небо потемнішало. Кап, кап, кап. Застукали перші краплини дощу. І тут почалася злива, і вода в калюжах стала стрімко підніматися. Ой-ой-ой, мушу рятуватися, а ось і парасолька. <laughs> Тут парасолька не допоможе. Тобі потрібен човен, як у мене, розреготалася гусінь, пропливаючи повз кротика. Де ж мені його взяти? Замислився кротик. Ура! Придумав! Вигукнув він і невдовзі вже плив у незвичному човні, який ще 2 хвилинки тому був для нього парасолькою. Як же проскочити водопад? Через нього навіть гусінь не змогла переплисти. І тут він знову згадав про свою парасольку, яка тільки що була для нього човном. Ох, як добре, що я маю таку чудову квітку. Спочатку вона була парасолькою, тоді човном, а тепер перетворилася на парашут. Раптом квітка перевернулася і стала схожою на плавучий острівець, на який з радістю перебралася гусінь. А кротик поквапився далі. Джміль прошепотів йому на вушко, що неподалік ростуть незвичайні квіти, найдивовижніші в усіх джунглях. Квіти, які побачив кротик, дійсно були незвичайними. Одна з них проковтнула джмеля і хотіла вкусити за лапку і кротика, коли той поспішав виручати друга. Ой-ой-ой, боляче! Зойкнув кротик. І таких квітів навколо кротика було ціле поле.
Мушу придумати, що робити далі, вирішив кротик. Кротик хотів було перехитрити квітку і кинув у відкриту пащу камінець. Але де там? Квітка виплюнула камінець. Кротик перелетів хащі і приземлився на сусідній галявинці. Хух, нарешті я в безпеці. Ледве встиг подумати кротик, аж раптом хтось почав піднімати його вгору. Ой, що це зі мною? Злякався кротик. Він роззирнувся і побачив, що сидить на якорі повітряної кулі. Залізу-но я всередину, вирішив кротик і поліз по мотузці вгору. Перебравшись до кошика повітряної кулі, кротик помахав лапкою мешканцям Африки і ліг спати. Куля безшумно пропливала над водою, а кротику снився чудовий сон, як він приніс мишці цілющу квітку матрикарія хамоміла, і вона одразу ж видужала. Аж раптом пш! Куля здувалася. Виявляється, повз повітряну кулю пролітав орел і розірвав її своїм дзьобом. Кротик впав на зовсім незнайому землю, що називалася Австралією. Навколо кулі, що впала, негайно зібралися кролики. І хоча в цій країні росло безліч різних квітів, про матрикарію хамоміллу ніхто ніколи не чув.
Шкода, що ми не можемо допомогти. Пошукай десь в іншому місці, кротику.
Як добре, що в Австралії є швидкі кенгуру таксі. Коли наступний корабель? Запитав кротик у білого ведмедя, щойно опинився на березі океану.
Ось-ось припливе.
Не забарився з відповіддю ведмідь. І дійсно, на обрії показався фонтан, і незабаром до пристані примчав кит.
Куди їхати?
Запитав кит.
На північний полюс. Прошу піднятися на борт.
Пасажири сіли на місця, і кит відчалив. А на північному полюсі є квіти?
А вже ж, таких квітів більше ніде не зустрінеш.
Запевнив кротика білий ведмідь. От тільки забув він додати, що то квіти з криги, як і все інше на північному полюсі. І коли кротик побачив ці квіти, він ледь не розплакався. Але ж вони з криги, такі мені не потрібні. Білий ведмідь пожалів кротика і вирішив йому допомогти. Попорпався білий ведмідь у своїх речах, знайшов в'язаного капелюха і зробив із нього тепле пальто для кротика. А тоді посадив його на першу крижину, що пливла назад у теплі краї.
Дякую за допомогу, гукнув кротик.
Щасливої дороги!
Відповів білий ведмідь. Над морем ласкаво світило сонечко, і кротик на крижині зігрівся. Ура! Нарешті сонечко! Зрадів кротик і зняв капелюшка. Він ліг відпочити, аж раптом. Ой, що це? Хто розсотує моє пальто? Негайно його поверніть. Мені воно більше згодиться, я вже дуже стара, і мені потрібні теплі речі, забурчала стара восьминіжка. Але це моє пальто, я ж замерзну.
Не замерзнеш, незабаром стане спекотно і без пальта.
І восьминіжка не помилилася. В теплій воді крижина швидко розтанула, як грудка цукру. До пристані довелося кротику пливти самому. Кротик піднявся на берег і опинився у великому місті. Де ж мені знайти потрібну квітку? Замислився він. Ой, як багато квітів! Зрадів кротик, побачивши великий сад. Та як же знайти серед них матрикарію хамомілу? От зустрів би я місцевого крота, він би обов'язково мені підсказав, подумав кротик. Ой, які дивовижні лопати! Нікого поруч немає, а вони самі риють землю на клумбі. Вони на дистанційному керуванні, пролунав голос з-поза папороті. Кротик побачив крота в кашкеті, який сидів у кріслі і натискав на кнопки.
Вітаю в Америці! Що шукаєш, друже?
Кріт у кашкеті щиро посміхнувся і простягнув кротику лапку. Матрикарія хамоміла.
Матрикарія хамоміла? Не чув про таку. Хвилиночку, зателефоную до довідкової.
Слухавка довго мовчала, а тоді голос в ній відповів, що нічого не знає про таку квітку. Подумати тільки, в найбільшому саду Америки немає такої рослини, засмутився кротик.
Доведеться їхати до Європи,
сказав кріт у кашкеті.
Ходімо, я відвезу тебе до аеропорту.
Автомобіль швидко домчав до аеродрому.
Полетиш серед валіз. Я дам тобі маршрут, і ти зможеш вистрибнути там, де тобі буде потрібно,
сказав на прощання кріт у кашкеті.
Щасливої дороги!
Помахав він лапкою новому приятелю. Дякую за допомогу, відповів кротик. Коли літак здійнявся в повітря, кротик визирнув у віконце. Ух, як гарно, подумав він. Хмаринки звідси виглядають зовсім інакше, ніж із землі.
Літак летів і летів, аж раптом за вікном з'явилася земля. Кротику вона здалася дуже знайомою, і ліс такий знайомий, знайомий.
Ура! Це ж мій ліс!
Вигукнув кротик, надягнув парашут і вистрибнув із літака. Він полетів вниз, як легенька бульбашка, як пташина пір'їнка, і приземлився прямо біля будинку сови.
Що відбувається?
Запитала вона.
Шукаю квітку, яку ти назвала, матрикарія хамомілу, щоби мишка змогла видужати,
відповів кротик.
І ти знайшов квітку? Зірвав її?
Аби ж то,
сумно зітхнув кротик.
Усюди її шукав, але ніде не знайшов.
А це що? Он там?
Запитала сова і вказала крилами на галявинку під дубом.
Ось це? Це ж звичайна ромашка,
усміхнувся кротик.
От тобі й маєш. Це ж і є та найкорисніша з усіх лікарських рослин квітка. Ми, лікарі, називаємо її латиною матрикарія хамомілла.
От такої! Чого ж ти мені одразу не сказала?
Вигукнув кротик. Він застрибав від радості. Скоренько нарвав ромашок, заварив цілющий відвар і поніс його мишці, намагаючись не пролити ані краплинки. Зробила мишка ковточок, тоді інший, і хвороба відступила. Мишка видужала і знову почала гратися разом із кротиком. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.